Ну і черкас до Флориди повертаємося до однієї з головних тем флоридські мирні консультації в Сполучених Штатах. Секретар РНБО меров, начальник генштабу НАТО. Чи розпочалися перемовини? Розпитаємо у нашого спеціального кореспондента Дмитра Новченка. Дмитре, що на цю хвилину відомо. Я готовий про це сказати і дійсно відстежую ці переговори, тому що знаєте, коли Financial Times процитувала, не називаючи прізвище одного з європейських лідерів, який сказав газеті, що ось цей мирний процес, ці переговори настільки крихки, що будь-який крок, будь-яка заява, будь-яка емоція може просто змінити їх хід. Ну, це дійсно правда. Це чую неформально і від американських експертів. Ну і саме тому варто просто на кожному кроці, на кожному етапі, на кожному раунді за переговорами слідкувати. Що стосується зустрічі у Флориді, то кілька джерел, зокрема, джерело в американській в українській переговорній групі, нам підтвердило, що переговори станом на цю хвилину ще не розпочались, але все йде за планом, і буквально за кілька хвилин ці консультації таки мають розпочатися. Нашим глядачам хочу пояснити, що це не погодження плану Віткова чи окремих його пунктів. Американські дипломати назвали для в розмові зі мною це словом дебрів. Дебрів цей термін. Ну, ми його перекладили. Даємо українською як зустріч, немає іншого перекладу. Але американці цим терміном називають технічну зустріч, технічні розмови, коли сторони ну просто підсумовують певні моменти, і дійсно відков з з українськими, українськими переговірниками хоче підсумувати, розказати їм максимально детально те, що він почув від Путіна, те, що він почув у Москві. Українська ну Україна має виробляти свою позицію, зрозумівши російські червоні лінії, зрозумівши на які поступки Москва досі не йде, але можливо піде через американський тиск. Все це буде знову ж таки підкреслю через кілька годин. Джерела підтверджують, інформовані джерела підтверджують, що переговори ще не розпочались, але все йде за планом. За кілька за кілька годин вони мають розпочатися. Не варто забувати, що серед 28 пунктів плану Віткова є і пункт щодо повернення Росії викрадених українських дітей. Там це зафіксовано. Там зафіксовано про повернення підлітків, малюків, про об'єднання родин. Ну і цікаво, що дуже впливовий посередник є в цьому процесі. Зараз це перша леді Америки, це Меланія Трамп, людина, які Кремль відмовити не може, і який сам американський президент. Теж відмовити не може а саме її офіс зараз в контакті з російською стороною щодо повернення малюків. Ну і це свіже повідомлення сьогоднішнього Білого Дому, що семеро дітей, шість хлопчиків, одна дівчинка, вже в Україні вже змогли обійняти своїх рідних. Перша леді у своїй заяві обіцяє нові звільнення дітей. Тобто, я так розумію, що її помічники ще в контакті з Москвою складають нові списки на повернення, і початком цієї ініціативи був особистий лист першої леді Меланії Трамп. qui euh Трамп передав Путіну з рук в руки на Алясці. Я теж цікавився тут в дипломатичних джерелах цим питанням. Мені сказали, що це не політична технологія, це не велика політика. Що ані Трамп, ані Білий Дім це не використовують. Що дійсно це була ініціатива особисто першої леді? Вона, як всі ми дивиться телевізор, її турбує це особисто доля маленьких українців, і тому вона вирішила втрутитися. Ну а Україна несподівано має ось таку союзницю, хоча б щодо цього питання. Ну і знаєте, без прибільшень. Ня шокуючі факти. Журналісти часто використовують ті слова. Втім, ну цього разу це правда. Озвучила напередодні тут. В Конгресі тут були спеціальні сенатські слухання щодо ситуації навколо викрадених українських дітей. Ну і здивуйтеся, озвучили, що деяких з них, викрадених Росією, насильно перевезли до північної Кореї і помістили у військові табори. Тобто, це не спекуляції, це не жовта преса, це офіційна інформація, яка прозвучала тут в сенаті. І знаєте, і це ще не все. Ну і ось яка ситуація, що відбувається, і чому власне Сенат, який перевантажений економікою, політичними всіма проблемами, взявся це обговорювати? Я розповім просто зараз в своєму сюжеті. Політики, яких вся Америка знає в обличчя. Автор санкційного законопроекту лінці Грем, демократка, що представляє Нью-Хемпшир Джин Шахін, або один з найвідоміших сенаторів Міч Макконел, який 40 років був лідером республіканців, чи, от просто серед слухачів, сенатор Емі Клобучар, яка могла стати президентом США. Такий зірковий склад, що в президії, що в залі, на капіталійському пагорбі, збирають тільки питання найвищої ваги, але цього разу говорять не про Трампа і не про політику. Слухання на тему викрадення Росії українських дітей це вперше на такому рівні прозвучало це питання. Сенатські слухання для Америки це серйозно. Вони не просто залишаються в історії. Традиційно вважають, якщо вже питання розглядають на такому рівні, воно є важливим для національної політики і безпеки США. Тому саме зараз, коли Росія наполягає на амністії, а значить і помилуванні тих, хто вивозив українських дітей. Українська команда підготувала свідчення. А за правилами це не виступи, а саме свідчення, які часто дають навіть під присягою. Ми маємо вже більше тисячі свідчень тих дітей, які вже з початку повномасштабного вторгнення повернулись. Так само в нас є рішення Європейського суду з прав людини, які підтверджують, що це інструмент війни, що факт викрадення дітей був військовим злочином. І щоб цей злочин не залишився непокараним, Україна знову повертається до ідеї. А пам'ятаєте, її вже обговорювали за Байдена, але тоді не було політичної волі. Оголосити РФ спонсором тероризму. Ми очікуємо, що це стане належною базою для ухвалення закону про визнання Росії спонсором тероризму і примусом Росії до повернення всіх українських викрадених та переміщених дітей безумовно. Американські законодавці за десятиліття роботи у конгресі чули десятки тисяч свідчень, і щоб достукатися не лише до розуму, а й до сердець, були потрібні інші аргументи. Була можливість розповісти про історії дітей, яких ми повернули, тому що через історії простіше пояснити суть і злочинну природу політики росіян проти наших дітей. Спрацювало попри авторитети, зірковий статус в політиці. Всі ж вони батьки, дідусі, бабусі у когось із конгресменів, вже навіть правнуки є. Американці люди емоційні, і їх насправді зачепило за живе, коли дізналися, наприклад, про дівчинку, які росіяни збрехали, що мамі вона більше не потрібна. Вероніка, яку викрали росіяни з Харківської області, і забороняли говорити українською мовою, і їй говорили, що її мама не збирається її шукати. Це була брехня, допоки Вероніка не змогла знайти телефон у своїх одноліток в цьому цій інституції, набрати маму, і тоді її вдалося врятувати. Або коли конгресменом розповіли про Богдана Єрмохіна, якого разом з величезною групою підлітків примусово вивезли з Маріуполя. Росіяни знімали з ним відео, де він мав зізнаватися в любові до Росії і обіцяли йому квартиру, якщо він буде дотримуватись цих свідчень. Але хлопці не хотів залишатись в Росії, хотів повернутися в Україну. І в момент настання 18 річня, а точніше за день до того йому вручили повістку в російську армію. Кожна така історія б'є в саме серце. Тут не залишишся байдужим, це те, що запам'ятовується. Ми маємо бути впевнені, що українські діти будуть пріоритетом номер один і що ми це все зупинимо. Але справа не лише в пріоритетах все набагато серйозніше. В момент, коли американські політики обговорюють будь-які мирні плани, а Сенату, якщо до цього дійде, ще й підписані Трампом гарантії безпеки, потім затверджувати сильні світу. Цього мають і розуміти, і розділяти українські цінності. Ключовий меседж полягає в тому, що без повернення викрадених українських дітей не може бути справедливого і тривалого миру. Це той меседж, який повторювали усі свідки сьогодні у слуханнях, і це те, що дуже резонувало нашим американським партнерам. Із Вашингтону Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер. Марафон Єдині новини.